Значить, одне питання, яке я хотів би освітлити, яке, в принципі, пов'язане зараз з опаленням в місті Ужгороді, да? Ну і всі питання, які з ним пов'язані. Значить, по-перше, в неділю в суботу було прийнято рішення виконкому про розпочаток, незалежний розпочаток опалювального сезону від тих дій, які робить Міністерство комунального господарства України, Нафтогаз України, ДКГаз України і так далі, і так далі. Оскільки чекати вже не було ніякої, вже холодання морози, можна було нанести міському господарству значно більші збитки, ніж тим, що ми розпочали опалювальний сезон. Значить, ми понеділок, вівторок, середа, це були дні, розганялися. Можна сказати, що в принципі, опалення всі організації. Збой є один на сьогодні, але це вже таке, який ми дали тепло всі бюджетні організації міста Ужгорода. Крім того, тепло отримують до сотні будинків на території міста Ужгорода. Тут слід зупинитися в подальшому більше детально зупинитися. Значить, що стосується тарифів. Значить, виконком сьогоднішній виконком залишив тарифи на теплопостачання для населення таким, як був в минулому опалювальному сезоні. Тобто ми не збільшили тариф, хоча пропозиція була за 8 гривень там, від нашого комунального підприємства, яке пройшло експертизи по цінам, антимонопольному комітеті і всіх інших організаціях. Однак, враховуючи те, що це занадто вже високий тариф, ми залишили його таким, який діяв в минулому опалювальному сезоні. Це для тих свідомих громадян, які будуть платили і будуть платити при отриманні тепла. На сьогоднішній день поки що комунальне підприємство не має лімітів на опалення, на отримання газу, тому воно експлуатує, тільки подає тепло на бюджетні організації. Значить, населення повинно зрозуміти, значить, є дзвінки до нас, дзвонять постійно, коли буде тепло, коли буде тепло. В зв'язку з боргами населення, які складають понад 200 мільйонів гривень, отримання лімітів на газ для населення немає можливості. Я не знаю, чи це нам вдасться сьогодні-завтра зробити. Директор нашого комунального підприємства вже п'ятий тиждень знаходиться в Києві, безвилазно. Він приїжджає тільки на вихідні, щоб поновити документи, і від'їжджає. Значить, на сьогоднішній день від нас вимагають проплату 1,5 мільйонів гривень, проплату аванса для того, щоб отримати газ. Тобто ми наперед повинні заплатити за газ, який місто повинно отримати для того, щоб опалювальний сезон був значить, в тому обсязі, якому потрібно розпочати на всій території міста Ужгород. Значить, зараз наші фінансові органи займаються тим, щоб якимось чином сконцентрувати, але це надзвичайно важко зробити, щоб це узаконити, остаточно узаконити. Ось така ситуація. Тому населення повинно зрозуміти. Оскільки в нас лишилося 30% тільки квартир на опалення централізованому, з яких 80% мають проблеми з проплатою, тобто вони є прямими боржниками за отримані послуги в минулому опалювальному сезоні. Значить, ця ситуація по отриманню тепла в їхніх руках. Мають бажання отримувати тепло, значить, треба проплатити. Ситуація, оскільки у нас колгоспна в державі, тобто ми не можемо окрему квартиру віджити, включеними лишаються будівлі. Значить, є бажання включити будинок, значить, повинна бути точно така ж проплата, як від нас вимагає нас. Нема бажання, значить, будівля не буде включатися на опалення. Це не від нас залежить, це залежить від тих, хто нам постачає газ. На жаль, там 100% аванс за отримання газу. Якщо ми для бюджетної сфери ми ніколи не боргували і боргувати не будемо, хоча на виконкомі свідомо підняті тарифи для бюджетних організацій, причому вони на сьогодні будуть складати приблизно 29 гривень, порівняти з населенням 5 гривень 91 копійка. Тобто свідомо на цей період ще дотуємо комунальне підприємство бюджетними грошима для того, щоб забезпечити теплопостачання наших бюджетних організацій, переплачуючи, вже не зрозуміло в яких процентах, переплачуючи за бюджет. Це робиться з одною метою. Значить, нам поставлено завдання міським головою і буде виконано до наступного опалювального сезону. Всі бюджетні організації будуть забезпечені автономним опаленням. Значить, їх залишилося у нас 25, значить, 13 зараз в роботі, 12 будуть по опалювальному сезону пущені в роботу. Значить, слава Богу, вчора ми в 12:30 ночі запустили дитячу лікарню, осередний заклад охорони здоров'я, який є у нас, нема у нас опалення. Значить, сьогодні вона йде в пусконаладку, я думаю, що там все питання будуть зняті в ближайші дні. Значить, іде регулювання, остаточне регулювання теплопостачання центральної нашої лікарні. Там ми ще поки не вийшли на всі температурні режими, які потрібно, але це вже питання тільки часу. Потрібно відрегулювати системи, оскільки нова структура війшла в роботу. Таким чином, на початок наступного опалювального сезону в місті не буде бюджетних організацій на центральному опаленні. Тому зараз, от, користуючись нагодою, я пропоную вам, через засоби масової інформації, ми звертаємося до всіх інших бюджетних організацій, щоб вони вже планували собі на наступний рік, це мається на увазі університет, деякі училища наші, деякі інші бюджетні організації, зокрема там військові, внутрішніх справ, служби безпеки і так далі, щоб вони вже планували наступний рік влаштування автономного опалення в власних закладах, тому що централізованого опалення в наступний рік вже не буде. Значить, закликаємо населення, яке залишилося на централізоване опалення, за наступний рік вирішити питання теплопостачання власних осель. Значить, бюджет тим, хто не в змозі, однак це буде всестороннє обґрунтування і вивчення, допоможе встановленню автономного опалення, але однак це буде надзвичайно невелика кількість людей, значить, які не мають, які є соціально незахищеними, які не мають родинної підтримки, значить, тим ми будемо допомагати в встановленні опалення. Всі боржники, які мають борги по 3, 5, 10, 15, 20 тисяч гривень, значить, позбавляються права апелювати по цьому питанню до органів місцевого самоврядування. Значить, вони знущалися над нашою системою багато років, тепер хай тут пожинають плоди власного знущання. Вони не платили, вважали, що це не потрібно робити.